Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, в першу чергу хочеться воздати хвалу милосердному Богові за те, що сподобив сьогодні нас зібратися у храмі Божому і молитовному піднесенні воздати Йому славу і подяку за Його милості. Господь милосердний, довготерпеливий до наших гріхів. І як ми чули сьогодні у апостольському посланні, що Господь хоче, щоб всі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. Також і євангельські слова сьогодні звернені до нас, провіщають, що Господь прийшов на землю для того, щоби звіщати убогим добру новину, проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, а змученим дарувати свободу. І ці слова, дорогі в Христі, брати і сестри, дають нам надію, дають нам, власне, те, що Господь залишив нам своє слово, залишив, залишив своє життя, залишив все те, щоби дійсно ми прийшли до пізнання цієї істини, до пізнання волі Божої, прийшли до духовної радості. Сьогодні ми зібралися у храмі Божому в переддень нового календарного року для того, щоби помолитися, для того, щоби піднести свою душу до милосердного Господа, щоби Господь і надалі нас не залишав, для того, щоби Господь перебував і надалі з нами. Є таке в народі повір'я, що як зустрінеш Новий рік, так і він пройде, власне, твоє життя, ось цей наступаючий Новий рік. І кожен цей день старається зробити щось радісне, щось веселе. Кожен цей день старається зробити щось надзвичайне, провести його в радощах.
Ось і ми зібралися сьогодні у храмі для того, щоби наше майбутнє було із Богом. Зібралися для того, щоби з'єднатися з Богом у молитві, відчути цю духовну радість. А що може бути вищим за мить єднання з Богом? Дійсно, це є велика радість, коли ми відчуваємо Бога у своєму серці і у своєму житті. І кожен з нас має свій власний досвід зустрічі з Христом. Можливо, цей досвід і зовсім маленький, незрілий, але вже із цього досвіду ми можемо судити, що таке є радіти в Богові. Вже із цього досвіду ми можемо розуміти, що є надзвичайно велика радість, коли Господь торкається твого серця, коли Господь прощає твої численні гріхи і дарує справжню свободу. Це є дійсно велике піднесення, це є дійсно велика радість. І апостол Павло закликає нас: радійте завжди в Богові, моліться без перестанку, дякуйте за все, бо така є воля Божа про вас у Христі Ісусі. І Господь нас закликає до цієї радості. Сьогодні радість є для багатьох людей, але вона є в кожного своя. І ось ми сьогодні своїми роздумами про минулий рік, про своє життя намагаємося аналізувати. Багато було і падінь, багато було помилок, але поруч із цим усвідомленням своєї гріховності, недостойності перед всесвітлим і вселюблячим Господом, жевріє надія в нашому серці на Його прощення, на Його любов. Бог є любов, і немає жодного гріха, якого би Господь не пробачив нам. Господь чекає всіх нас, як той люблячий батько, які б ми грішні не були би. І паралельно із цією гріховністю все-таки є ця радість. Радість, якої не розуміє сучасний світ. Радість, яка дуже важко дається.
Але є вона у молитві, є вона у серці, хай і затьмарена повсякденними турботами, але вона проривається ось, власне, із глибини нашого серця, проривається через надію на милосердного Господа, що Господь дарує нам свою мудрість, Господь дарує нам свою силу, в першу чергу своє прощення, і дійсно, щоб наша душа, наше серце мало ось ці духовні крила і поривалося до милосердного Господа. Сьогодні також поруч із цим і подякою, і покаянням ми будемо і молитися про мир. Мир у світі, мир у нашій державі. Але в першу чергу, щоб зрозуміти те, щоб цей мир настав, цей мир має бути в наших душах, в наших серцях. Тому що все те, що робиться в нашій державі, все те, що робиться в нашому суспільстві, те, що робиться у цілому світі, це є наслідок духовного стану людини. Це є наслідок того, що є в нас в душі. Дух творить собі форму. І ось, власне, те, чим переповняється моє внутрішнє єство, воно і відбивається у моїй діяльності, воно відбувається у моїх словах, воно відбувається у наших вчинках і ось, власне, в повсякденному відношенню один до одного. І дуже важливо, дуже важливо, щоб просту Божу істину збагнув народ. Господь говорить про прості речі. Він говорить, якщо не покаєтеся, загинете всі. І винуватих цьому не потрібно шукати. Кожен вносить у цей розбрат свою лепту, небажанням любити Бога, небажанням любити свого ближнього. Як я вчора на акафісті розповідав, але сьогодні це буде так само доречно, те, що один Паломник, який відвідував святі місця, який десь в глибині свого серця думав, що він досяг якоїсь святості, якоїсь досконалості, ось почув, що в одному монастирі живе старець, прозорливий старець. І ось він дуже хотів попасти до нього на сповідь, але він ніяк його не приймав його і лише сказав, що він його висповідає одному тільки випадку, якщо й той всі свої гріхи напише на листку. І ось він прийшов до нього з великим аркушем паперів, де було розписані всі його гріхи, яких він тільки пам'ятав. І ось цей старець довго читав ті гріхи, довго вдавав, що він їх читає. І звернувся до нього з такими словами, що ти все написав, але не написав найголовнішого. Ти не писав ті гріхи, які Господь тобі давно простив, пробачив. Але ти не написав те, що є ключовим моментом у житті кожної людини. Ти не написав те, що ти не любиш Бога і не любиш ближнього. Ось, дорогі в Христі, брати і сестри, в цьому і вся біда. Господь нас кличе до своєї радості радіти ось тією радістю, як я сказав, яка важко дається і яку, якої цей світ не знає. В неділю ми читали євангельське читання про бенкет, на який Господь закликав своїх слуг, своїх людей через своїх слуг. Але ми знаємо, що вони відмовилися від цієї радості, від цього бенкету. І ось ми знаємо, що таке людська радість. Це те, що, здавалося би, що ти хотів досягнути і здобув. Ось це те, що є моє. І я його набув, і більше мені нічого не потрібно. І ми чули, що ось ці, здавалося би, прекрасні сімейні радості. Одного було поле, у другого воли, у третій одружився. І ось ці маленькі сімейні радості виявилися такими страшними, що далеко відвели людину від Бога.
А що таке радіти в Богу? Ми повинні інколи трішки відсунути в сторону свої ось ці людські радості і порадіти тією радістю, до якої закликає нас Господь. А що таке радіти в Богові? А радіти в Богові радість – це не приймати, це не те, що є моє, а те, що роздавати. І в цьому інколи, якщо ми прикладаємо зусилля, ми уподібнюємося самому Богові. І ось коли ми не приймаємо, а роздаємо, як Господь, роздаємо любов, роздаємо тепло, роздаємо світло, а саме найголовніше, роздаємо прощення. Ось це ті радості Господні, які не тільки ніколи не вичерпуються, але й ще залишаються безмірно із нами. І ось як сьогодні ми чули, що Господь прийшов у цей світ для того, щоб звіщати убогим добру новину, сліпим прозріння, полоненим визволення, змученим волю, так і ми можемо, власне, своїми зусиллями, своїми молитвами і стараннями звіщати комусь добру новину, якомусь незрячому прозріння, якомусь скованому нашою гординею, нашим непрощенням, справжню свободу через прощення наше, через любов, через забуття ось тих провин відносно нас. І це буде дійсно справжня радість. Радість, яку від нас ніхто не відбере. Ніякі життєві обставини, ніякі негаразди, ніякі смутки. І ось цей день хочеться побажати всім одного – ласки Божої, щоб Господь не залишав нас. Побажати, щоби вистачило в нас сил і розуміння залишитися з Богом, щоби ніщо не відвернуло нас від Христа, щоби ніщо в нашому житті не відібрало у нас оцієї справжньої радості. Сьогодні у кожного свій банкет. Сьогодні багато хто буде говорити: вітаю вас, тебе з Новим роком, бажаю тобі нової радості, нового щастя. Якої нової радості, якого нового щастя, якщо людина не бажає змінюватися?
Яка може бути радість, якщо людина не хоче преображатися і працювати над собою, не хоче очищати своє серце? А блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами назвуться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Це ми часто пропускаємо мимо вух. І в цей день, ось розмірковуючи над цим всім, хочеться навіть до самого себе сказати слова Господні: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Це є Царство Боже, є воно всередині нас. І в кожного згасає цей світильник, згасає через ось ці турботи, згасає через те, що ми відкриваємо свою душу навстіж, впускаємо туди всілякі гріхи, пристрасті, які віддаляють нас від Бога. Але Господь знає нашу неміч. І Господь зціляє. Зціляє кожного разу, коли ми намагаємося відчути Його, коли ми намагаємося знайти, відшукати Його у глибині свого серця. І знову і знову Господь нам дарує ось цю радість, радість покаяння, радість розуміння, радість духовного піднесення. І що може бути вищим у світі, як непросвітленим, бути просвіченим Богом, бути прощеним, бути очищеним. І це кожен, напевно, в своєму житті, в міру своїх духовних сил відчував. Тому то дай Боже нам надію. Нехай милосердний Господь пробачить за всі наші негаразди, злоби, гріхи і дасть нам сили віри, якої дуже часто нам бракує. Віри, збиваючи свої коліна, вражаючи свою душу, своє серце духовними ранами, але йти до Нього, шукати Його у своєму житті. А Бог відкривається тим, хто Його шукає. Шукає для того, щоб зрозуміти і пізнати Його Слово, для того, щоб, як говорить і закликає апостол, зрозуміти і пізнати істину. А істина проста в любові, але дуже часто прості речі, вони найважче вдаються. Закон є простий. Як сказав Господь у відповідь на запитання одного законника, яка найбільша заповідь у законі, Господь сказав: люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всім розумінням твоїм і ближнього свого, як самого себе. Ось на цьому всьому тримається весь закон і пророки. Все інше побудовано навколо цього. І всі правила церковні, всі устави, всі богослужіння побудовані для того, щоб ми прийшли ось до цього простого, до любові, щоб любили Бога і любили ближнього. А всі ці гріхи, які є в нашому житті, вони давно прощені. Адже Господь прийшов у цей світ і віддав життя за нас, не за праведних, а за грішних, щоби ось показати приклад нам, як ми повинні жити, до чого ми повинні прагнути і як ми повинні, власне, бути в житті так, щоби дійсно відчувати ось цю справжню духовну радість. Чого і сьогодні всім вам бажаю. Дякую, що хоч і минулого року нас було набагато більше, сьогодні набагато менше, але знову ж таки згадуються слова Господні, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Дай Боже, щоби і серед нас перебував Господь. Дай Боже, щоб і ми зуміли своїм прощенням, своїм натхненням і своєю надією нести ось цю радість нашим ближнім, щоб і на нас збулися слова одного преподобного старця, який сказав: спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі. Тож будемо спасатися в міру даних нам сил, будемо шукати Бога, любити Бога, любити ближнього, щоби і своїм теплом зігрівати наших рідних, близьких, знайомих. Нехай милосердний Господь дарує всім вам за те, що ви ось виявили це бажання і прийшли сьогодні у храм для того, щоб помолитися.
В першу чергу дарує вам ось це прозріння духовне, це здоров'я внутрішнє, дарує всім нам те, що корисне для нашої душі, корисне для спасіння. А із цим і земні радощі, ось ці маленькі прості радощі, вони не умаляються, а навпаки підносяться до вищого рівня, вони не відбираються, але возносяться на інший, вищий щабель. Нехай Господь і дарує спокій, мир, ось цю внутрішню радість і тим, кого ми любимо, кого пам'ятаємо і кого ми, власне, носимо у своєму серці. Нехай Господь і згадає тих, кого з нами поруч немає, хто відійшов із цього світу, але вони живі у Бога, вони живуть у нашому серці. І знову ж таки ми їх пам'ятаємо і любимо, і щиро, і твердо віримо, що вони сьогодні споглядають все світле і всемилостиве лице Господа Бога нашого, що прощені їхні провини, і вони у Царстві Небесному. І ми єднаємося і відчуваємо їх своєю душею, своїм серцем. Нехай Господь скріпляє всіх нас вірою, любов'ю і надією. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Роду всі.